В пригороді міста Ужгород продається ось такий невеличкий будинок, 100 квадратних метрів плюс 20 метрів тераса. Будинок побудований з цегли. Скоріше, це не будинок, а дуплекс, такий загальна стіна з іншим, але з окремим двориком. В цьому будинку дворик 4 сотини, це разом з будинком. Тепла підлога, цегла поротерм, стіни побілка, така цікава, якісна. Три кімнати, дерев'яні двері. Це одна кімната, підлога ламінат, стеля з гіпсокартону, підшита гіпсокартоном. Це друга кімната, каналізація септик з переливом, водичка в будинку центральна, міська. Це третя кімната. Ви бачите, що все готово для того, щоб жити, тільки занести меблі. Такі кімнати невеличкі. От маємо гардеробну і вихід на горище, котельня, газовий котел і бойлер для підігріву води, суміжний санвузол, така ванна, така люстра, такий душ і така зала. Тут вихід на терасу. І там далі діляночка, кухня монтована є. Ну, ось таке, не знаю, зараз подивлюся, чи є холодильника, немає, є місце під холодильник і є варочна поверхня. І є витяжка. Ну, ось такий будиночок. Ага, тут ще є санвузол. Тут ще є санвузол такий гостьовий, невеличкий.
Ось так от. Ось такий будиночок маємо на продаж. Загальна площа, ще раз кажу, 100 квадратних метрів, плюс тераса 20. Вартість будинку 185 тисяч на старті. Далі вже з власником домовлятися. Пропозиція від агенції нерухомості. Звертайтесь за вказаним номером телефону. Дзвоніть.